Партнер програми — перший і єдиний караоке-клуб у Західній Україні 888, площа Данила Галицького, 1, в приміщенні лялькового театру. Чекаємо на вас цілодобово. Вхід вільний.
У всіх на устах.
Вітаю! З вами, як завжди, у цій порі я, Ксенія Ліардо. І моя програма, що завжди у всіх на вустах.
У всіх на устах.
У всіх на вустах повинні бути лише гарні новини та цікаві люди. Тому ми з вами сьогодні йдемо до ресторану «Маестро», де Андріана презентуватиме свою нову відеороботу та дещо дебютне. Ходімо зі мною. Перш ніж познайомити вас з цією чарівною дівчиною, хочу зробити декілька компліментів. Андріана – це співачка з великим досвідом у творчості та у шоу-бізі загалом. Окрім того, що її вже давно люблять як талановиту поп-виконавицю, вона націлилась сьогодні здивувати усіх із нового ракурсу. Як саме, вже скоро дізнаєтесь. Як ви бачите, гурт «Оратанія», що допомагатиме сьогодні Андріані з її відеороботою, вже роблять саундчек. А за кулісами готуються ті персонажі, що допоможуть їй сьогодні зробити свій новий дебютний вихід, про який ви, телеглядачі, дізнаєтесь вже за мить. У залі зібрались найрізноманітніші гості. Це і політики, і громадські діячі, і представники шоу-бізу. Сьогодні буде показ дебютний Андріани як дизайнера одягу. Чого ви очікуєте?
Ну, я чув, що це буде перший кліп в форматі 3D.
Кліп в форматі 3D.
У всіх на устах.
Сьогодні відеоробота Андріаночки, так, у нас буде показана. Крім цього, вона дебютує як...
Як дизайнер, так. Я думаю, що ті дизайнери, які тут є, вони будуть просто показувати, щоб убити час. А насправді так, Андріана як дизайнер сьогодні буде показувати модель. Дуже добре. Знаю, що вона займається дизайном одягу, тому що весь одяг, ми якось їхали кілька разів в концерт, вона завжди каже, що весь одяг і на мені, і на балеті, на її балеті, це спроектувала все вона. Тому дуже цікаво буде побачити її в новому амплуа.
Знаєш, Саня, я очікую насправді побачити шоу, адже Андріана завжди робить справжнє шоу.
І я з нетерпінням чекаю її сольного концерту, тому що знаю, що саме ця людина підійде до цього дуже так, знаєш, дуже класно.
І вона, ну, реально порве всіх.
Як я вже чула, говорили про те, що Андріанка сьогодні буде показувати колекцію одягу. Всім дівчатам це цікаво.
Чекаємо від цієї колекції теплі шерстяні штани на вулиці мінус 30. Це би було саме вчасно.
У всіх на устах.
І от нарешті настав час починати. І на сцені з'явилася неперевершена винуватиця усього сьогоднішнього свята. Андріана справді дивує своїми піснями та відеороботами. Сьогоднішній виступ не є виключенням. Саме 16 лютого вона презентує нову відеороботу на пісню «На зовсім», режисером якої став Володимир Шуробура.
Нарешті вже прийшов кінець розмовам, і ні до чого тут слова любові твої, слова любові. Я так втомилася чогось чекати, напевно, вже прийшла пора прощатись мені, з тобою прощатись. І разом, милий, нам не буде і все. Мені давно пора забути тебе. І не тривожся, що сама, бо післязавтра вже весна. Давай, коханий, іди назовсім. Мій телефон твій номер не пам'ятає, і завтра я про тебе вже не згадаю. Я тебе забуваю. Не буду більше я тебе прощати. Це значить, що прийшла пора прощатись мені, з тобою прощатись. І не тривожся, що сама, бо післязавтра вже весна. Давай, коханий, іди і не тривожся, що сама, бо післязавтра вже весна. Давай, коханий, іди назовсім.
Чи вважаєте ви цю Роботу по п'ятибальній шкалі на 5 балів.
Ні, не вважаю. Ну, так сталося, напевно, що я дуже самокритично якби відношусь до того всього, що роблю. По-перше, я не вважаю себе режисером, кліпмейкером, то так, ну, напевно, такий ярлик вже приклеївся. А мені було цікаво просто спробувати для Андріани, власне, це зробити.
Чому не на 5 балів?
По-перше, я не вважаю себе режисером, кліпмейкером. Ну, напевно, там є нюанси, які, можливо, помітні мені, можливо, помітні ще комусь, але ну, в цілому, звичайно, що можна зрозуміти, ну, скажімо так, з розумінням поставитись. Сказати, да, це п'ятибальна, дуже крута робота, але я не вважаю себе режисером, кліпмейкером. Ну, я завжди собі залишаю ще щось, щоб було бажання робити щось наступне краще.
У всіх на устах.
Особисто я вже дуже довго очікувала того, що буде просто зараз. А саме дебютної колекції одягу від Андріани. Вже не співачки Андріани, а Андріани, дизайнера модного одягу. Андріана використовує у своїй колекції здебільшого усіма кохану класику. Але, як каже сама, її просто зводять з розуму різні аксесуари – брошки та банти. І чітко виділяється фасон завищеної талії. Це і неймовірно гарно, і тендітно.
I'm not wonderful, я не манекен, успіх без проблем, я така, як є, мене все своє, я така, як є, мене все своє, в цьому й весь прикол, I'm not wonderful.
У всіх на устах.
Привіт, скажи, будь ласка, сьогодні все, що ти бачив, це все супер. Зрозуміло, ти подарував такі квіти, це все супер, супер-пупер. Твій голос, він просто примушує тремтіти усіх. Я була дуже здивована, коли ви на конкурсі, на акції «Золотий лев» люди Львова співали разом. Скажи, будь ласка, чи давно ти співаєш із Андріаною, от в такому, з твоїм голосом? Це взагалі страшно. Чи давно ви співпрацюєте?
Ні, з Андріаною ми недавно записали цей дует Ададжіо, записали багато, я не буду відкривати всіх тайн, багато що дуетів. Але надіємося, що будемо робити такий гарний тур по Україні. Вітаю тебе! Ну і хочемо попробувати такий тур по Україні. Не знаю, що з цього вийде, я думаю, що буде все класно. Ми з Андріаною трошки позанімались, і стало все. Вона дуже піддається роботі. Ми прийшли на студію, як попробували перший раз записати, щоб ми мали для альбому. Ми хочемо зробити якби такий спільний дуетний також альбом. І я був вражений, що Андріана настільки... Я ж її творчість знаю як з попсовою співачкою, а тут вона показала себе в хороших таких вокальні дані свої показала.
У всіх на устах.
Не дарма кажуть, що талановита людина талановита у всьому. Саме про це і свідчить вечір, який нам сьогодні подарувала Андріана. І просто приємна жінка, і гарна мати, і чудова співачка, і, як ви бачили, класний модний дизайнер.
У всіх на устах.
Ну що ж, я, на жаль, вимушена попрощатись з вами. Ми неодмінно побачимось на наступному тижні. І наша зустріч, як завжди, буде у всіх на вустах.
Партнер програми перший і єдиний караоке-клуб у Західній Україні 888, площа Данила Галицького, 1, в приміщенні лялькового театру. Чекаємо на вас цілодобово. Вхід вільний.